Чином вирішили зараз представники команди «Фенікс» розпорядитися складом і сьогодні без голкіпера. Відбиває м'яч на кутовий. Подивимося, яким чином розіграють. Романов! Романов може отримати передачу.
Кирея.
Ні, йому це не вдається. Можна пробити. Удар, власне, замикати Керея! Керея, Керея, друзі, Керея, власне, Керея забиває, власне, 1-0 для команди «Фенікс». Відзначається у нас номер 4. Зараз Сирота з Киреєю, власне, намагає епізоді.
Епізод.
Знову ж таки Кирея, Керея далі, перехоплення від Романова. Романов самостійно, 1 на 1, віч-на-віч. Романов! Романов! 1-1, друзі. 1-1 забиває в нас Романов, робить рахунок 1-1. Зараз Богдан Романов далі продовжує, далі намагається, так. Дмитро Буду є на підхопленні Хромеєв, Хромеєв далі. 69-й, це Богдан Івашко, Хромеєв, Івашко, бачимо, що не до зараз Богдан Романов набирає швидкість на правому фланзі, Богдан Романов, м'яч летить у власні ворота, заледве не було м'яча в гру.
М'яча.
Правий фланг можна, ні, це все-таки з ударом вийшло. Буду набирає, Буду віддасть на Богдана Романова, Буду самостійно вирішив вирішити. Тож було дуже непогано насправді. Арес зараз в атаці, Цалюк в напрямку Романова. Не вдалося насправді ось тільки зараз.
Має Роман.
Це номер 69, це Богдан Івашко. Друзі, є фол, Хромеєв піде в свою атаку. Кирея, можна пробивати. Власне, воно не тягнеться.
Вдалося.
<laughs> Власне. Друзі, 1-1 цей поєдинок у нас поки що з таким рахунком. Богдан Романов! Романов забиває, друзі. Фенікс пропускає, а, власне, забиває Арес. Богдан Романов, друзі, відзначається. Ну що ж, забиває. А зараз Цалюк може розіграє з партнером. Зараз розіграє. Цалюк буде пробивати. Цалюк!
Цалюк забиває, друзі, капітан команди Арес забиває третій м'яч. Друзі, відзначається Денис Цалюк, робить рахунок поєдинку 3-1 на користь Ареса. У синій кофтинці Сирота, Сирота, Сирота на лівому фланзі входить у штрафний майданчик. І, власне, Спиров непогано. Так, автор сьогоднішнього матчу дубля. Ось так щільно пробиває номер перший Ареса. І зараз виштовхує насправді Сирота свого опонента. Ну, подивимося, до удару справа не дійде. Ось так цим туром, власне, команди Арес. Зараз можна пробивати, номер 14 завдає цього удару. Найкращим Романов ліворуч. Ну, тут передача насправді навмання, удар і Іван Колісніченко. Колісніченко забирає. Можна чотири гравці, які, власне, вийшли на футбольне поле. Хромеєв, Хромеєв далі на Івашка. Івашко, бачимо, що доводиться зараз, що зрештою і сталося. Зараз Івашко, Івашко проти нього Цалюк. Спокійно голкіпер команди Арес забирає м'яч. Хромеєв має жовту картку. Насправді нагадуємо, що в нього є вже жовта. Отже, ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Залітає, друзі, четвертий, номер 9 Ареса відзначається, власне, номер 9, дай Боже тобі пам'яті, це Демид Масановець для Фенікса, ну але пробують, пробують хлопці. Хромеєв, Хромеєв, це фол, друзі, це фол, однозначно фол у цьому епізоді. Просить картку Хромеєв, просить карточку. Хромеєв біля м'яча, Хромеєв, Хромеєв розбігається, Хромеєв, Хромеєв, м'яч летить повз, щільно, але ліворуч. Є можливість зараз спробувати. Да. Ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, а це хлопчина йде відпочивати. У нього друга жовта мала би бути, ні? Арбітр ні. Не в захисті зараз спробують представники Арес, саме номер 9 завдавав цього удару, друзі. Буду самостійно. Можна це зробити. Зараз є в Киреї, шанс Кирея! Кирея блискуче, друзі, відзначається Назарій Кирея. Друзі, відзначається дублем у цьому поєдинку Назарій Кирея за Фенікс. Робить рахунок матчу 2-4. Ну що ж, Буду прекрасно обіграє свого опонента. Можна й далі. Головне себе не загнати. Сорока в підкаті лягає у цьому епізоді. Теж відбулося. Подивимося, як Фенікс зможе чи не зможе. Так, садять! Фенікс забиває! Фенікс забиває, друзі. Фенікс, людина у синій олімпійці. Як тебе звати? Хто ти, воїн?
Хто ти воїн? Він забиває, друзі. Зробить рахунок. Сталося можна на Цалюка. Цалюк, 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 Цалюк. Пробиває Цалюк. Мончко на підхопленні. Бачите, що підіграв йому Богдан Романов. Романов, який вже забив 13 голів на цьому турнірі. Прекрасно у цьому епізоді. Жовта картка. Тому що в першому таймі Хуромеєва, і Хуромеєв був близький до того, щоб бути вилученим у цьому поєдинку насправді.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control.
Так, забиває у нас команда Арес. Так, п'ятий залетів у ворота Фенікса. Цалюк забив, не Масановець. Тут Масановець. Ну, от, власне, Цалюк забиває. Тут не порожній. Хромеєв! Хромеєв забиває. Ну що ж, 4-5, друзі. Відзначається Хромеєв. І це 4-5. Фенікс вгризається в цей поєдинок. Ну що ж, Богдан Романов теж поряд. Друзі, Цалюк, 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 Цалюк пробиває. М'яч летить вище воріт. 12. А Фенікса 4. Хромеєв, Хромеєв далі. На Івашка, Івашко далі. Можна, можна. Хо-хо-хо-хо! 5-5! Як тебе звати, воїн? Хто його знає, як його звати? Друзі. Безущак. Друзі, власне, Назарій Кирея, власне, знаходиться і Чикачов. Це четвірка Фенікса. Фол є у цьому епізоді. Зараз розігралась з Буду. Буду підлаштовує собі під удар. Буду пробиває. Крушельницький на добиванні. Можна ще. Буду, Буду, Буду далі. Вибивають навмання представники Фенікса. До удару справа не до Буду. Передачу в напрямку Романова. Романов лежить Романов. Арбітр не бачить. Чикачов! Чикачов один в один. Чикачов можна! Чикачов можна! Що робить? А ви що, в хокей граєте чи що? Так в хокей роблять насправді. Коли кладуть ворота Арес, заспокоїти цей ритм, хоча ні, не заспокоїти, продовжуйте в тому ж дусі, насправді. Сирота. Сирота, сирота, господи, що це таке? А це, друзі, даремно. А цього хлопця треба прибрати, друзі. Це було дуже не по-людськи, насправді. Номер 4 має покинути.
Тайму дісталося, власне, від четвірки Ареса. Ну, зізнаюся чесно, на мою думку, насправді, номер 4 команди Арес конструкцію. Це було, ну, або він не доганяв, вибачте за сленг, що він робить, або якщо робив це свідомо, це тягне на червону, насправді. Богдан Романов! Романов! Друзі, відзначається Богдан Романов, номер 30-й, забиває вже 14-й матч, 14 Власне, зараз спробують Фенікси зрівняти рахунок. Хотілося б, щоб це дійсно Буду продирається.
Буду
Є перехоплення від Фенікса. Цалюк далі на Романова. Тут можна, це фол, друзі. Фолять гравці Фенікса, а саме 88-й номер цієї команди за фолами. Власне, зараз Хромеєв буде розігрувати. Хромеєв влучає у сідницю та напрямку партнера. Ну, зараз Буду, прекрасно Буду на Романова віддасть. Ні, Романов! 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 Це все, 15-й гол забиває Романов. Друзі, відзначає.
Так
Зараз Цалюк на підхопленні був там в боротьбу Назарій Кирея. Богдан Романов хоче ще за 5 фолів.
бити.
Ні. А, друзі, залишається 30 секунд. Забиває, да? Залітає номер перший від номера першого. Друзі, ще один м'яч влітає у ворота Фенікса. І номер перший забиває, власне, 8-5. І 5 фолів у Фенікса, друзі. Це означає, що наступний фол, якщо він буде, то він буде пробивним. Зараз Кирея, власне, є можливість у цієї команди. Зараз у Арес.